Вітаю! Ніколи не купуйте цуценя просто в розпліднику. Цікаво? Це сьогоднішня наша з вами тема розмови. Я власниця розплідника. У мене розплідник бельгійських, брюссельських грифонів та птібрабансонів. Я монорозплідник. Тобто я займаюся тільки грифонами, їх обмежена кількість і живу я в квартирі. І мені просто цікаво з вами поговорити на таку тему та розповісти вам, чому я не рекомендую купувати цуценя просто в розпліднику. Поки готую собі обід, поясню. Поясню вам все-таки, чому ніколи не купувати просто цуценя. Коли ви купуєте просто цуценя, це одне. Вам потрібно купувати саме досвід заводчика. Важлива підтримка, яка йде після купівлі цуцика, досвід заводчика, його роки роботи, все, що він накопив. Да? І цей весь досвід має бути вашою <laughs> підтримкою на протязі всього життя песика. І мені здається, що це найважливіше, тому що коли я купила <laughs> перше цуценя в своєму житті, і заводчик мене заблокував уже через тиждень, я не знала. Я взагалі не знала, куди бігти, у кого що запитувати і що робити. І це призводило до таких доволі негарних обставин, ситуацій, те, що в нас проходило. На це витрачались великі кошти, нерви, безсонні ночі. Це було дуже тяжко насправді. Тому давайте поговоримо з вами, де не варто купувати цуценя з моєї точки зору. Перше, якщо вас не пустили додому. Зразу поправлюсь. Я як бридер, я терпіти не можу, коли всі хочуть до мене прийти, подивитися цуценят. Наприклад, коли в мене є маленькі цуценята, які до вакцинації або під час вакцинації, в мене вдома такий дуже строгий карантин, тому що спеціальні обробки, деззасоби, перевзування часте, да, тобто обробка, кварцування, Ну, дуже такий великий контроль. Навіть собаки, які на той період вигулюються, ті собаки після прогулки також оброблюються, тому що я живу в квартирі. І для того, щоб приїхали до мене подивитися цуценя і обрати його, я зразу розмовляю з людиною і пояснюю, що, наприклад, в мене є старші, які вже після вакцинації, так, яких можна приїжджати, дивитися, обирати. І в мене є цуценята, які, наприклад, тільки народилися. І я би не хотіла, щоб, ну, не дай Боже, да, там ви привезли якусь заразу. Тому я попереджаю, що буде обробка, якщо у вас є якась алергічна реакція, тому краще нам перенести на пізніше нашу зустріч. Тому що <laughs> я вас буду такими засобами різними обробляти. І люди, ну, в принципі, нормально на це реагують, тобто нема там особливо якихось проблем. Тому, якщо вам не показують тата й маму, це також <laughs> я би не рекомендувала. Тому що яка би мама не була, ви ж розумієте, да? Тобто самка народила, в неї може сипатися шерсть, тому що є такі породи, які саме линяють після народження. Ви ж розумієте, що, в принципі, роди нікого не красять, і материнство, воно таке. <laughs> Дивіться на мене. Тому стосовно тата, в'язка може бути виїзна. Ну, це нормально, я вважаю, але є фотографія, є соцмережі, де ви можете, наприклад, подивитися і зрозуміти, да? Тобто хоча б бачити, який той тато. А якщо ви приїхали і вам кажуть, ой, ні, маму не можна, маму можна хоча б на руках винести, і ви відразу побачите, мама то чи не мама. Тому якщо вам не показують не тата, не маму <laughs> або когось одного, ну, краще задуматися. Ще для мене дуже такий прямо кричущий, як зараз модно говорити, червоний прапорець, це коли віддають цуценят без вакцин. Або коли зроблять одну вакцину і віддають на одній вакцині. Або коли не витримали карантин. Це найжахливіше насправді. Це просто.
Стосовно приїхати подивитися, в яких умовах виховується ваше цуценя. <clears throat> Ну, по-перше, ви ж розумієте, що все супер ідеально бути не може, тому що в розплідниках є вольєри, в розплідниках є клітки, і це нормально, тому що різнополі песики, тому що у дівчаток є тічки, тому що коли мама народжує цуценят, вона не може бути в загальній стаї, ну ніяк. А ще є старенькі. Це теж дуже важливо. Якщо в розпліднику все молодняк, а розплідник працює близько 10 років, ну, <laughs> цього не може бути, розумієте? Не може. Тому ви бачите старих собак. Наприклад, у мене є старенька той-тер'єрка Каталея, якої, дасть Бог, доживе до 20 листопада, їй виповниться 15 років. Воно маленьке, худеньке, сліпеньке, глухеньке, баркотуха. Від неї не дуже добре пахне, тому що вже така стареча моча і тому подібне. І я її тримаю в спеціальній великій клітці, де в неї є все утеплення, де в неї є додаткова грілочка, освітлення. У мене навіть камера стоїть, яка спостерігає. Я слухаю за її диханням, тобто я контролюю її воду, я контролюю, як вона ходить в туалет, тому що, наприклад, вона не може ходити по хаті, коли ходять всі. Бо в природі хто слабий, того можуть обідати. Тобто ви розумієте, що хтось із старших, хтось із молодих, у яких, наприклад, починається тічка, вони знервовані, в них бушують гормони, і вони можуть завдати шкоди от маленькому, беззахисному, старенькому. Тому родова клітка в мене окремо велика, де цуценята проживають перший місяць, поки їдять мамуську свою. Старенька в мене проживає, ну, зовсім яка вже глухенька, яка вже сліпенька, окремо, щоб їй ніхто не зашкодив. Плюс я ж на візку, і ви розумієте, що вона може не почути і не побачити, а я можу розвернутися і, не дай Боже, її зачепити. Коли я всіх Наприклад, закриваю, або вони гуляють на вулиці, або вже вони закриваються по своїм вольєрам спать, тоді відкривається і ходить, гуляє старенька. Коли на вуличці тепло, вона обов'язково на сонечку. Тобто вона гуляє окремо. І це, да, ці клітки, вони портять естетику моєї квартири. Але величезний міф того, що пишуть, утримують в клітках, все, це ужасно. Знаєте, якщо ви <laughs> приїхали в гості, немає жодної клітки, немає жодного вольєру, то вже варто задуматися, як це все може бути. Тому що один вік, ось, наприклад, мене на всю хату, <clears throat> на всю кімнату. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю такий <laughs> відеоогляд квартири. Тобто у мене на всю велику кімнату стоїть такий вольєр величезний, який переділений на двоє. І на ніч у мене в один вольєр підлітки, в другому вольєрі, наприклад, дорослі. Хтось ходить, хтось закривається, коли тічки, тоді гуляють по черзі. Тобто, коли ви приїжджаєте додому, ви бачите, що, як, наприклад, у мене ламінат уже хоче уйти 2 роки. Він збирає свої речі і ніяк не може піти. Я планую кожного літа зробити нову підлогу, але та підлога, яка мені підходить, вона... Це потрібно, щоб не було цуценят, щоб ми могли з собаками кудись уїхати, а на час війни, на жаль, поки це неможливо. Тому, коли заходять до мене люди, які йдуть обирати своє цуценя, вони бачать мішки з кормом, які складені, відра з кормом, лежаки. <laughs> По всій хаті десь там складені чи висять пелюшки, да, які там сохнуть, чи які там складаються. Адже це звичайне моє життя, це моя буденність, розумієте? І коли ви приїхали до мене, ви бачите, що вони їдять, ви бачите, чи є іграшки, чи як вони розкидані, що де лежить. Тому що якщо все ідеальна чистота, якщо там <laughs> пахне фіалками, Такого не буває, тому що це живий організм. Хтось із них, от вчора, буквально поки я розмовляла з друзями з Румунії по телефону, 2 секунди вони встигли відірвати шматок шпалера <laughs> зі стіни, погризти дерев'яні сходи, у мене на колесі цю штучку, пімпличку відкусити, просто там, де накачується колесо. І в мене на дверях входних висить таке дзеркало, воно із не скла, а з такого матеріалу гнучкого. Ну, вони умудрилися <laughs> відірвати і погризти угли, <laughs> розумієте? Тому, прийшовши додому, ви це все можете побачити. От ви скажете, а що робити, якщо це десь за кордоном? Ну, ось відеозв'язок, ніхто не відміняв. Вмикається будь-який месенджер, який вам зручний, і ви телефонуєте і от дивитесь. Вам проводять екскурсію, вам все показують, ну, ви робите свої висновки. Тому дуже класно, коли ви бачите то все на свої очі. Так, як воно є, розумієте? Тобто ви маєте бачити самих цуценят. Вони не можуть всі пахнути дорогим шампунем чи бальзамом, тому що вони можуть, от в мене, наприклад, є дворик, да? Вони можуть в цей момент благополучно вимаститися, вони можуть чимось пахнути. Але ви можете побачити <laughs> їхню поведінку, наскільки вони щасливі, наскільки вони контактні, розумієте? Ще хочу з вами розвіяти один міф. Я часто і густо чую людей, які мені телефонують, що ми хочемо приїхати, обрати цуценя, яке до нас підбіжить, те наше. Люди, якщо цуценята соціалізовані, якщо цуценята живуть з людьми, вони люблять людей, так вони всі до вас побіжать, розумієте? Це неправильно. Вам потрібно спілкуватися з заводчиком і дізнаватися, який характер підходить саме вашій родині. Тобто, наприклад, мені зателефонувала родина, яка займається спортом, ходить в гори, вони дуже активні. І вони кажуть, нам потрібно цуценя мега активне, тому що ми дуже активна родина. А є таке, наприклад, що телефонують і кажуть, ну, ми такі лежебоки, любимо лежати на дивані та дивитися телевізора. Розумієте, ваш контакт з людиною, де ви берете цуценя, в першу чергу, коли ви задаєте свої питання, заводчик задає свої питання. І це, знаєте, як от дві шестеренки, які мають зійтися. Не будь-кому продати, будь-як і будь-що, а підібрати. Бо запам'ятайте, це на роки, це на все його життя. Тому дуже важлива підтримка, мега важлива. Я раніше кожного консультувала по окремості, а потім вирішила, що я зроблю таку телеграм-групу, таку родину, де є всі мої цуценята, батьки <laughs> цуценят, і будь-яку рекомендацію, допомогу буде зразу даватися для всіх, хто є в тій групі. І ви знаєте, ну, у мене тільки молода група, яка там почала потихеньку рости, почала розвиватися, але оце просто неймовірно, тому що батьки між собою спілкуються, в різних країнах люди знаходять друг друга, ходять на прогулянки, десь рекомендують якісь засоби, якийсь одяг, просто обмін фотографіями. І це дуже великий позитив. А скільки було різних випадків, які просто рятували життя. Да, тобто, ну, трапилося отак, секунди. І важлива була в той момент от саме така класна, класна підтримка. Тепер ви розумієте, чому я говорю, що дуже важливо купити не цуценя, а в першу чергу досвід.
Заводчика разом з цуценям. Бо, приїхавши додому, чи спілкуючись по відеозв'язку, чи спілкуючись взагалі довгий час, ви розумієте клітки, вольєри, їжа, чи соціалізована, обробки. До речі, стосовно обробок. А величезна помилка, коли люди, купуючи цуценя, таке, наприклад, як митіпу, отримують ветеринарний паспорт. Я вам хочу сказати, що ветеринарний паспорт – це не є родовід. Ветеринарний паспорт – це медична книжка, в яку записані з двохтижневого віку життя цуценяти всі обробки, які йдуть там кожні 10 днів, всі вакцинації, та якщо вже це цуценя від 4 місяців, обробки там бравекто, нексгардом чи сімпарікою. А родовід – це цуценяча карта, метрика. Розумієте? Заводчика можна перевірити на сайті КСУ в розділі «Заводчики». А ще можна запитати відгуки. Я, наприклад, почала практикувати, і так як я відкрила ФОП, у мене на Google є компанія. Тому можна зайти на Google і почитати, наприклад, да, і відгуки, і взагалі, де я знаходжуся, і тому подібне. Тому давайте підведемо висновки. Значить, не беремо цуценя, якщо не пустили додому, продається на якоїсь зупинки. Раз. Не показали батьків. Мама є завжди, бо вона народила, вона годує. Два. Не дали гарантії підтримці. Тобто розмова була швидкою, вам не надали все, що ви там запитували, не відповіли на ваші запитання, Не запитали у вас, а хочете, ну, добре, давайте домовлятися туди-сюди там. Немає обробок, тобто повної вакцинації. Запам'ятайте, має бути мінімум дві вакцини, дві вакцини. Карантин між ними 21 день. Розумієте? Так, я розумію, є різні породи. Я говорю зараз про маленьку породу. Ну, тобто, вона, да, не дог, не кане корсо, не алабай. Але має бути зроблена вакцина, має бути обов'язково карантин і повтор вакцини. Ви можете цуценя обрати і до вакцини, але забирати ви її маєте після вакцини. Обов'язково, тому що це його здоров'я, це його життя, це ваші нерви, це ваша гарантія, що цуценя не захворіє, що ви не витратите ще стільки само чи більше коштів на ветеринарні послуги. Тому обов'язкова комунікація з заводчиком має бути. Без цього ніяк не можна, тому що вам заводчик буде ділитися своїми знаннями. І ви на цьому багато зекономите на ветеринарії, на психології і тому подібне. Документи. Ще раз хочу наголосити, що ветеринарний паспорт є обов'язковим до кожного цуценяти. І це не є документи, це просто медична книжка про щеплення і всі обробки. А перевірити розплідник можна на сайті КСУ. Якщо це не розплідник КСУ, ну, я думаю, що в соцмережах, що там можна. До речі, також дуже важливий фактор, коли ви заходите на сторінку заводчика, котів, собак, будь-яких тварин, ви обов'язково, сторінка має бути відкрита, ви можете подивитися всі світлини, всі відео, ви можете почитати відгуки, коментарі, ви можете прямо на сторінці цього бридера задати своє питання. Ви можете не боятися в породних групах запитувати, чи знають таку людину, ну, наприклад, да, якщо це не є розплідник, скажімо так. Тому Хтось веде там відгуки на Google, також <laughs> непогано. Я думаю, що всі, хто це почує, зробить свої висновки, буде знати якісь свої права, і вам буде в тому легше, тому що не хочеться, щоб люди, купуючи цуценя, заплативши великі кошти, так як я колись не знала, що з цим робити, кому телефонувати і до кого звертатися. То я, до речі, зараз буду пробувати давати малим. Цікава така консерва, дивіться, з ложечкою зразу. Чесно, ніколи не бачила. І так все, ой, все воно совається. Таке. Бачите, як відкрила. Навіть в дорозі, да, як зручно. Готувала, закрила. Дякую вам, що ви зі мною. Дуже чекаю ваших коментарів. Чи є моя інформація для вас корисною? Чи вам цікаво? Я дуже хочу для вас багато чого розповідати та показувати, як воно є насправді. Різні відеоогляди, різні секретики. Вибачте <laughs> за мій вигляд, але на вулиці йде дощ, а вони коли гуляють і потім забігають, то ви ж розумієте, гарнезне плаття не одягнеш, тому це все як роба. Як є, так і є. Я з вами пообідала. Мені було дуже приємно. Підписуйтесь, коментуйте. Я буду вам неймовірно вдячна. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть. Я є в соцмережах. Мене можна знайти в TikTok, в Instagram, Facebook. Все, що знаю, завжди поділюсь. До речі, всім власникам будь-яких песиків, будь-яких порід, у мене є група в телеграм-каналі, де я надаю безкоштовну підтримку. Всім гарного дня!